23 дрони у 12 військових частин. Стільки мавіків місто Рівне знову передало на фронт. Військовослужбовці кажуть, вони допомагають як вдень, так і вночі.
Взагалі Mavic штука дуже цікава, популярна, так як підрозділ, в якому я займаюся, розвідка дуже необхідна. Є певні ситуації, коли фізично не можемо дойти, доповзти, добігти. Мавіки дуже допомагають побачити, що перед нами, так сказати, передумова того всього, що нам предстоїть побачити.
Це вже п'ята закупівля дронів за кошти платників податків та міського бюджету. Придбали 356 дронів та додаткових акумуляторів до них. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян додає, важливо, аби платники податків чітко розуміли, куди та на що витрачаються їхні кошти.
Я хотів би, щоб кожен чітко розумів свою відповідальність, розумів чітко також, що їхні податки, куди вони спрямовуються нашими депутатами, що це є безпосередньо їхній внесок в перемогу. Я вважаю, що це є правильно, тому що завдяки їм те, що вони працюють, і ми можемо допомагати так само. І військові чітко розуміють, як сьогодні відбувається взагалі в тилу, що виробництво попри все працює.
Також приєднався до підтримки військовослужбовців Рівненський завод будівельних матеріалів. З першого дня повномасштабного вторгнення керівництво та працівники заводу допомагають бійцям на фронті, передають продукти харчування, медичні препарати. Тепер розпочинають відправку дронів.
Ми чітко розуміємо, як соціально відповідальний бізнес, те, що Україна воює, а тил працює, і сьогодні ми маємо можливість будуватися, маємо можливість працювати, забезпечувати робочими місцями своїх людей, сплачувати податки завдяки тому, що сьогодні фронт надійно захищає нас.
Разом з підтримкою громади секретар Рівнеради Віктор Шакирзян підтримуватиме Збройні сили України надалі. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.